Ви не повірите, що жінка в п'ятдесят може носити таку сумку. Але я обрала саме її, тому що обожнюю цей тренд. Давайте переглянемо, які в мене були варіанти і чому я вибрала саме ту сумку, за яку мене просто захейтять. Чорненька начебто підійшла б і під все, але щось мені вже потрібно омоложаюче брати. Чорно-біла трошки цікавіша, але мені мало трошки. Мені хочеться, щоб дуже цікава була. Біленька мені здалась найсвіжішою, але щось мені все-таки не вистачало, і тут я згадала за бантики. Але якщо серйозно, я давно хотіла зробити сумку з бантиками, але все не доходили руки, не було натхнення або не було часу. І тут на днях нас попросили зробити саме сумочку з бантиком. Ми зробили декілька варіантів і обрали саме цей пухкенький маленький бантик, який можна використовувати в різних місцях на сумці або навіть купувати окремо і робити декор на одязі. А як ви вважаєте, жінка в п'ятдесят років має право носити бантики? Чи потрібно все-таки бути серйознішою?